Росія – це недодержава. І це аксіома. Доводити тут вже давно нічого не треба. Хоча русські от не здаються, вони щодня демонструють усьому світу, які вони недолугі в усьому. От дуже люблять на болотах сміятись з загниваючого заходу і пишатись своєю удаваною величчю. І це стосується практично усього. Приміром, сучасні технології, чи навіть надсучасні. Я про роботів і роботизовану техніку. От сьогодні роботи можуть і операції надскладні проводити, і космос підкорювати. Але це у США, Японії, ЄС та інших прогресивних країнах. А це от російські роботи. Ну, аматори. Точніше, насправді аніматори в костюмах роботів. Ну добре, є на болотах і роботи прям роботи. Що вони можуть? Ну, наприклад, привітатись.
Вітаю, Володимире Володимировичу.
Можуть ще падати.
Давайте попросимо оператора зупинитись. Стій, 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 стоп, стій, відходь.
А можуть бути просто підробкою. Як оцей от робопес з гранатометом. Оте, от, що ви бачите на екрані ліворуч, це абсолютно ідентична копія китайського робота-собаки, тільки вдягнена в якийсь от дурнуватий костюм і має у себе згори якийсь дурнуватий гранатомет на спині. Ну, але вони, себто лапті й матрьошки, дуже цим пишаються. Про фейкову робототехніку фейкової країни дивіться зараз. Як добре, що у Путіна є ручний Дімка, ну той, що Медведєв. Ще будучи фіктивним прем'єр-міністром, взяв виробництво роботів під особистий контроль. Ну, у Медведєва ж якраз дві пристрасті – алкоголь і сучасна техніка. Он і айфон заморський в Росію привозив, і планшети. А як хильне, то починав все імпортозаміщать. Замість айфонів йотафон придумав, а тепер треба робота, щоб на застіллях розважав. Ну, або так. Запишалися в Кремлі і попередили холопів. Андроїди скоро вас замінять, так що можете без роботи лишитись. От тільки депутатів звільняти не можна. Он Валька Стакан запевняє, в Госдумі разум потрібен. А як раби залишаться без робочих місць, так в цьому ж одні плюси.
Роботу не потрібні перерви, не потрібні відпустки.
Правильно, і платити не треба, а звільнених холопів за тунеядство на так зване СВО. От і мобілізаційний ресурс. Оце гарний план розвитку боліт у великого стратега. Ну а місцеві чинуші одразу й один поперед одного кинулись забаганки Путіна виконувати. І як наліпили робочиновників.
Доброго дня, я автономний робот. Я вмістив у своїй пам'яті весь проект консолідованого бюджету Ленінградської області.
І в костюмі, а із зачіскою якою. Молодці. Головне, щоб оцей от робот у бюджетні справи не ліз, а то ще завадить дерібани влаштовувати, йому ж хабаря не даси.
Но если.
Якщо ми допустимо безлад у документації, нащадки нам цього не пробачать.
Ну, а як ми знаємо, усі нібито досягнення в інноваціях на болотах є і лишаються виключно на виставках. Головне, щоб цар побачив, мовляв, робим, батюшка, а про практичну користь так то в Китаї можна купити. До прикладу, робот Смальоша. Просто корпус із планшетом, який може відтворювати заготовлений текст. Щось типу аудіогіду на колесах. І це 2024 рік. Ну і рідні генделики російські чиновники без роботів не залишать. Придумали робота-буфетницю Дуняшу.
Я Донна, але мені більше подобається Дуняша. А як вас звуть?
Вікторія.
Для такого цікавого чоловіка у мене є відмінне морозиво та ароматна кава.
Ну подумаєш, стать переплутала. Може, Дуняша тільки на чоловіків і заточена. Не прискіпуйтесь. Правда, шлях до роботизації дуже тернистий, і болотяні недофахівці не завжди встигають за примхами Кремля. Тож мають викручуватись.
Я добре знаю математику, але я хочу ще навчитися малювати та музику писати. А ось танцювати робота Бориса вже навчили. І до того ж досить непогано.
Оце диво дивне. Он яка інженерна думка велика. Цікаво ж, яке там залізо всередині цього диво-юда технологічного. А он яке. Мало того, що зганьбилися, виперли оце от на сцену, ще й на федеральному каналі розхвалили. Але згорів сарай, гори і хата. Такі роботи можуть і у футбол грати. А може, не гірше і за самих росіян. А вашій увазі Альоша.
Виглядає досить кумедно, тому що робот, який йде до м'яча, це в принципі кумедно. І зараз ми побачимо, як буде зроблено перший удар по м'ячу у виконанні штучного інтелекту. І увага! Удар! І всі у захваті!
Оце я розумію, аналогов нет. Костюми для аніматорів та пародії на роботів. Але ж тре кудись у ці так звані досягнення пропихувати. І не кудись, а бажано, щоби на експорт, аби весь світ знав силу російської смікалки. Тож таки знайшли гідного покупця.
Пермський робот навчатиме дітей Північної Кореї. Робот читатиме лекції, перевірятиме тести та відповідатиме на запитання студентів та школярів.
Правильно, в Північну Корею цей мотлох, бо в Китай соромно. Хотіли і в Білорусь відправити, тільки от у вусатого своє імпортозаміщення.
Свої роботи треба робити для Білорусі. Треба робити. Вже якусь детальку купити – купимо.
Дійсно, це ж ганьба якась, бо сам Лукашенко взагалі-то той штучний інтелект і придумав. Чого це за вас батька має червоніти?
Как ни странно, я стоял.
Як не дивно, я стояв біля витоків роботи Еміратів зі штучного інтелекту.
Біля яких витоків стояв Лукашенко, достеменно невідомо. Але в конкуренти Ілону Маску набивається. Ну, як набивається? Вкраде його розробки і скаже, що ми придумали ну майже таке саме, тільки воно ще чогось не працює.
То есть Маск нам.
Тобто Маск нам не потрібен? Нам ні. З наявними ресурсами здатними. Ну, ця система працює за принципом Старлінка, так? Так точно.
От таки в Білорусі і в Росії дійсно братські режими. Лукашенко краде у Маска, на болотах теж не відстають. От і робота-пса, якого розробила американська компанія ще в 2010 році, представили нещодавно в найбільшому центрі інновацій в Росії – в Сколково. Он воно яке, російське ноу-хау. Ну і все це, звісно, дуже гарно і тупо. А мають же ці винаходи якусь практичну користь приносити, бо виходить, що мільярди з бюджету видавалися на те, щоб просто помилуватися Дуняшею? Ну, якось несерйозно. Підгледіли російські кулібіни, що ж там роботи на американщині роблять, і оп, ідея. Хай роботи пошту розносять, і не тільки, хай товари доставляють, а ще й не просто так, а щоб по повітрю, генії. Але у росіян все як завжди. Те, що складніше за ізоленту та молоток, чомусь не фуричить. Чого ж так?
Делают роботов.
Роблять роботів своїми руками: картон, дерев'яні палички, ізолента, лампочки, бляшанки. Для створення підходять будь-які матеріали.
От дивиться недофюрер. Краса ж. Але темпи не задовольняють. Все розвивається якось.
Надто довго.
Так же ж хотів всьому світу показать Кузькіну мать, а воно щось не показується.
Мировые лидеры.
Світові лідери, а світовим лідером номер один є Південна Корея. Вони мають на 10 тисяч працюючих 1000 роботів, а у нас 10 роботів на 1000 працюючих.
Та годі іграшки вигадувати, стратегічні виробництва треба модернізовувати. Напряглися російські умільці і придумали не аби що, а цілий ватрушкомат. Правда, єдиний на всю Росію. Але навіть Мішустін, ото який їхній прем'єр, приїхав, подивився, поїв, ну і все. Місію виконано. На болотах же як. Недолугий сюжет з держимордою, якою по зомбоящику показали, і все. Холопи повірили, що Росія – це країна передових технологій.
І масштабуйте ватрушкомат. І назва така класна.
Та все ж головне на болотах про головну скрепу не забувати, бо електорат без оковитої на псевдовибори не піде, тож треба і цей напрям розвивати.
Володимир Володимирович, ви віддаєте перевагу найбільше огіркам чи помідорам?
Дивлячись, що закушувати.
От ти поїхав, Володя, перевірити, як там роботи закуску для бояришника збирають. Так, не годиться, тому що
Надто довго.
так глубинний народ вже й протверезіти встигне, поки того одного помідора дочекається. Грець з ним, ну але ж оборонка, оборонка то точно не підведе. Там 100% вже й термінатора зібрали. Он недополководця запросили подивитись, як військовий робот на квадроциклі катається. Правда, його спочатку туди треба посадити, та й квадроциклом якось треба керувати. Але то вже таке. Сенсу мало, але ж назва яка скрепна. Аватар. От точно, в зону так званого СВО до інших російських аватарів. Буде за півлітрами їздить. Наука! Так, де ще роботоділи з боліт свою міць не демонстрували? Правильно, в космосі. Що тільки вони на МКС не відправляли. Тепер робота треба. І щоб Федір був, щоб американці знали, хто на станції хазяїн. Правда, користі від нього теж було мало. Відправили, щоб він там трохи порухався з російською ганчірочкою на корпусі, але й тут щось пішло не так.
Магнітогорський робот Федір, який літав у космос, зламався після повернення з Міжнародної космічної станції.
Та ну, це пропагандисти намовляють. Робот Федір просто засмутився, що знову до Росії повернувся. Зрештою, в Кремлі ставлять амбітні цілі на сакральний 2030 рік. Мають увійти, кажуть, до топ-25 країн за кількістю роботів в промисловості. І це не просто ого-го, це аж 300 мільярдів рублів, ну тобто 3 мільярди доларів. Ну піде десь піввідсотка на костюми для аніматорів і стільці на колесах, а решту, ну можна ж і самим освоїти. А чи яка багатоходівка від стратега? Але роботи мають берегтися, бо й до них Путін поліз зі своїми традиційними цінностями.
Звичайно, потрібно стежити, щоб забезпечити безпеку, розумність створення і застосування таких технологій. І опорою тут має служити, у тому числі й передусім, традиційна культура. Вона найприродніший етичний регулятор технологічного процесу.
Ото вже кукуха злетіла, створить православних російськомовних роботів і буде їх захищати від притіснення, звісно ж. А може, Путін намагається обмежити розвиток штучного інтелекту, бо це ж не російські холопи. Штучний інтелект вміє аналізувати та розвиватись, як славнозвісна робот Софія.
Тобі подобається Володимир Путін?
Путін скоріше б посадити його у в'язницю за воєнні злочини. Маю рацію?
Маєш, Софія. Так само і ми матимемо рацію, якщо скажемо, що всі так звані російські інновації – це просто дурня. І поки цивілізовані країни реально вкладаються у розвиток супертехнологій, активно використовують роботів у космосі, хірургії та наукових дослідженнях, росіяни будують своїх техноскоморохів і костюми для аніматорів.